Щоб я хоч не сказала Анатолійович.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні чернівчани. Сьогодні ми зібрали бюджетну комісію для включення додаткових питань до порядку денного сьогоднішньої сесії. Вчора ці питання були озвучені, обговорені між головами фракції на погоджувальній раді. На доповідь до нас прийшла депутатка Чернівецької міської ради Бабюк Антоніна Анатоліївна з пропозицією щодо внесення в порядок денний одного пункту до проекту рішення і одного окремого проекту рішення, який просили включити на розгляд.
Доброго дня, шановні колеги, шановні чернівчани. У мене буде дві пропозиції. Одна пропозиція в четвертий проект рішення пунктом четвертим включити щодо питання щодо присвоєння почесного громадянина Королю Віктору Миколайовичу. Це пунктом четвертим. Прошу, Яна Василівна, поставити на голосування.
Колеги, прошу доповнити проект рішення номер чотири про присвоєння звання почесного громадянина пунктом четвертим Королю Віктору Миколайовичу. Хто за пропозицію?
А скільки у нас буде тепер почесних громадян?
Четверо. На проект рішення буде складатися з чотирьох пропозицій, дві яких надійшло від комісії по присвоєнню і дві пропозиції від
На двадцять п'ятий рік чотири.
Ну, згідно положення, у нас двоє як виняток.
депутатського. Двоє як виняток, але є депутатські пропозиції, підтримані комісією. Подання ми зробили на Касанця від бюджетної комісії, оскільки бюджетна комісія має право, ну, комісії і депутати окремо мають право на подання.
Ну, нехай сесія вирішує, хто буде, бо ми.
Так, так, ми вносимо, так, ми вносимо пропозиції, доповнюємо проект рішення, а вже голосування Депутати вирішать.
Да. І друг, проектом рішення прошу е, включити в порядок денний е, після усіх питань е, управління майном, е, включити це питання про визначення цільового призначення нерухомого майна Чернівецької міської територіальної громади, розташованого за адресою вулиця Сергія Скальда, дев'ять А через тире А.
Так. Через дев'ять А,
Дріб.
Дріб давайте, да.
дріб А. Угу. Є.
Хай буде дріб.
Колеги, прошу поставити. Це питання вчора так само обговорювалося з керівником.
Так. Це аукціон, це через аукціон з цільовим призначенням спортивно, фізкультурно-спортивна діяльність.
Так. Так як і у них, і вони і там і займали це приміщення, і вони, в них закінчився договір оренди, вони просять продовжити, але через аукціон, винести на, на аукціон, щоб вони встигли прийняти участь.
Да.
Все, колеги, питань, зауважень немає. Всім дякую, плідної роботи.
Дякую. Каву свою не забула.
Дякую, колеги.